Вітання, Україна! Декілька сторіч поспіль дуже багато ворогів хотіли знищити нашу державу. Але, як бачимо, маємо на вулиці двадцять третій рік, а держава Україна існує. Про що це говорить? Це говорить про те, що в нас є ядро, дух нації. І це не просто слова, дух воїнства, козацтва, який з дідів прадідів на генетичному рівні. Що таке ген? Ген – це, по суті, код. Як він передається, якими шляхами, то хай вивчають ті, кому потрібно, а ми собі так знаємо. Але, мабуть, сама складна ситуація в історії існування нашої держави склалася на зараз. Чому? Зараз спробую пояснити. Страшний зовнішній ворог, і це не тільки рашка-парашка вонюча. За рашкою-парашкою стоїть страшніший ворог. І бенефіціар цієї війни, він родом, де жовтий дракон. Вони є власники цієї війни. Парашники – це виконавці. Але маємо справу із, мабуть, ще не менш страшнішим внутрішнім ворогом. Е, я людина дуже така стресоустойчива, да, навіть в критичних ситуаціях, де, ну, де, ну, капець вообще. Але зараз я собі, ну, от думаю, уявляю. Абсолютно неадекватний, багаточисельний, добре озброєний ворог на зовнішньому фронті. На внутрішньому фронті ФСБшників, прямих агентів впливу, а непрямих, розсадили вже. Я навіть не знаю, де є, напишіть, де є в нашій державі якесь міністерство чи відомство, де немає ФСБшників або їхніх агентів впливу. Все робиться а, на погіршення, от все законодавчі ініціативи, абсолютно. Нема нічого, щоб там підняти моральний дух військовослужбовця, додати зарплату, нагородні за підбиту бронетехніку, за знищеного ворога, ввести собі е, е, заохочення таким чином. Цього немає. Натомість урізати зарплату, вивести поза штат, залишити зарплату в п'ятсот-вісімсот гривень, поранених нахер поза штат, хай лікуються, де попало, обмежено придатних, блін, в якийсь ліс, в табор загнать, хай сидять там у палатках на поддонах сплять. От е, ви розумієте, і це системні речі, які йдуть зверху. А як в таких умовах, ну, тримається, ну, країна? А, тримається просто, тримається на Збройних силах, силах оборони.
А чому? Тому що туди пішли кращі, пасіонарні, а, пасіонарна частина нашого народу, які розуміють, що відбувається. І е, терпіти, звичайно, це не потрібно. Але спочатку треба захерачити зовнішнього ворога, потім повернутися до внутрішнього. Внутрішній він уже спалився мільйон разів. Оці всі інформаційні кампанії по обрудненню нашого головнокомандуючого Валерія Залужного йдуть дуже в унісон з ФСБшним АЙПСО. Хто підхвачує в Україні це лайно? Політологи, військові експерти, вони ніякі не експерти, це лайно, яких придумали, що вони експерти. Блогери, уважно дивіться, хто це лайно качає. Це прямі ФСБшні криси. І ще, зазначу іще таку важливу тезу. То, що ви називаєте корупцією, і ми називали раніше, в умовах війни називається диверсія і саботаж. Крадіжка грошей. Чим вона небезпечна в Міністерстві оборони? Тим, що озброєння, боєприпаси не доходять до Збройних сил. Їх не вистачає тоді на фронті. Затягування закупівлі, крадіння коштів. То, що вкрали з початку війни дев'ять мільярдів, то повірте, це ще, ну, цвіточки. До речі, хочу подякувати моїм підписникам, що проголосували в антикорупційну раду при Міністерстві оборони мого товариша Геращенка Олександра. Зараз уже є перші кроки здобутки цієї антикорради. Вони змогли, уже змогли зекономити на тендерах на закупівлі харчування шість мільярдів гривень. шість мільярдів гривень. І це перший крок. Зараз їх будуть поливати брудом, там оці всі помийки. Опять же ж, дивіться, які помийки їх поливають. Хто з продавшихся журналістів, блогерів там, оцього лайна. Уже інформаційне поле відфільтруйте. Не дивіться, не підписуйтесь на цих говнюків, які мають мільйонні аудиторії і ретранслюють ФСБшні наративи вам в голови. Вони не українці, це криси ФСБшні. Уже ж дуже просто. Оці вкиди по Тарасу Чорновілу, яку придумали історію із якоби з Аліною, насправді Аліна там стосунку не має, це привід тільки був. Е, ну, е, дівчина да Вінчі. Це був просто інформаційний привід. Вони вкинули Тараса Чорновіла. Що Тарас Чорновіл? Тарас Чорновіл повністю робить розкладки по оцим, по крадіжкам, по крадіжкам Міноборони, по корупціям, по посадам.
Вся оця реінкарнація партії регіонів, челяді партії регіонів, яка зараз, зараз залазила на державні посади, Тарас Чорновіл їх всіх знає, бо він був в тій партії регіонів. І він досить добре інформує суспільство. От за те його вкинули в мусорний бак. І це ж сміттєвий. І це ж, ну, цим не закінчиться. А ви хлопаєте, ой, там, от він регіонал. Да, він регіонал, він покаявся, що він регіоналів. Так в мене питання для тих, хто вкидали Тараса Чорновіла в сміттєвий бак. А чого там не валяється партія Жопоблок, Бойко, Шуфрич, Гетьманцев, прямого ФСБшного агента Сівкович, прямий ФСБшний агент. Ну, чому він там не валяється? Чи нема кому сміттєвий бак кидати? Так ви ж їх не вкидаєте? А кого вкидаєте? Тарасика Чорновіла знайшли, да? Який не може там відпор вам дати. Ой, народ, коли не почнете думати, буде біда. І біда ще така, що її не чекали. Єдина ланка в державі, я завжди говорю, де працююча і на якій тримається ще держава Україна, це Збройні сили. І зараз оці гавнюки, блі, чмошники, намагаються знищити волонтерський рух, який тримає Збройні сили, підпирає уже довгий час з чотирнадцятого року. Це й податки на волонтерську діяльність двадцятивідсоткові, ви знаєте, це ФСБшна ініціатива. Зараз намагається роз'єднати ці ланки. Але українці – це нація, яка думає. То, що над нами зараз проводять оці експерименти, що зробили з росіян біосміття, біороботів, ен ел пе, нейролінгвістичне програмування, воно вовсю на телеканалах, наслоєння, це дуже складна наука, але я бачу, що в дії вона є. Вона діє на певну частину населення. От на двадцять відсотків це лайно не діє. Але ж на інших вона діє, і ці решта ходять на вибори, голосують, пишуть твіти в інтернеті, лайно всяке. От на цих воно діє, то що вони не здатні критично мислити. Їх, ну, постійно їм потрібно допомагати, говорити за це. Отож, іще раз, підсумовуючи, дивіться за інформаційним полем. У нас нема в країні жодного військового експерта. Ще раз наголошую, жодного. Нема, вони не акредитовані ні при Міноборони, ні в Збройних силах. Хтось колись, прапорщик Дубок, Літун, Шмутун, літали десь, робили. Журналісти придумали, що вони військові експерти, і все, побігли. Всі розказувати. Військові експерти – це Генеральний штаб, блядь, Міністерство оборони, речники бригад. І військовослужбовці, які подають дозовану інформацію з фронту. Все. Крапка. Якщо комусь цього не зрозуміло, вибачайте. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації, Федерації.